А яка відстань до сепарів?
Та три кілометри є сто відсотків більше.
Це відео відзняли на одній із позицій українських оборонців на Сході. Бійці отримали прилад денного бачення від волонтерів. Це «Вій» – розробка винахідника з Вінниці на псевдо Гарін. А це вже офіс громадської організації «Мольфар». Колишній військовослужбовець розповідає про можливості пристрою.
Цей прилад дозволяє е, на відстані до п'яти кілометрів відстежувати цілі е, в день. Дозволяє на е, період пострілів, період бомбіжки, дозволяє в окопі відстежувати цілі, які наближаються чи на великій відстані.
Перший такий пристрій розробили два роки тому, розповідає очільниця громадської організації «Мольфара» Юлія Вотчер. Тож бійці вже встигли його оцінити. Валерій Басістий на війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Найцінніше, каже, це життя і час.
Безпека людей, людина не висуває голову, не спостерігає за рухом противника, не наражаючи себе на небезпеку.
Вій дає можливість вести спостереження з окопів. Відстань від оптичного приладу до монітора – п'ять метрів.
Воно маленьке, можна замаскирувати, це не коли ти з окопа виліз і спостерігаєш.
Вадим Лісниченко – боєць Нацгвардії. Після важкого поранення в Солодкому на Луганщині на реабілітації. Каже, вій і для снайперів, і для артилеристів згодиться. На війні хто з противників перший кого зафіксував, той і залишився живий.
В хованки грали колись? Серйозно, це не жарт. Ось принцип який: хто кого перший побачив, той і виграв. Якщо вас танк засіче, він працює на відстані чотири-п'ять. Тобто кілометрів. Тут ховаєшся для снайпера, антиснайперської роботи чудове діло. Для навідників єдиний мінус, що в нічний не працює і по прямій. Але якщо в парі з дальноміром, то в принципі скоригувати вогонь, скоригувати вогонь артилерії – миле діло. Поля до трьох кілометрів, да? А вони там лазять. І лазять і заходять збоку, справа, зліва. Якщо їх засікти і відпрацювати, то чого ж ні? Тобто наразі це робота на випередження.
Десять таких пристроїв вже готові до відправки оборонцям. Їх придбали за гроші представників громадської організації «Мольфар», каже Юля Вочер. До повномасштабного вторгнення їх виготовляли у Вінниці, тепер у Литві.
Ми перевезли туди виробництво, перевезли свого ціннішого розробника і виконавця. Зараз там вже організовується ніби як площадка для потоку виготовлення, бо ще ці робилися, як то кажуть, у кухні на коліні.
Собівартість одного приладу – півтори тисячі євро, каже Юля Вочер, тож шукатимуть благодійників, бо запитів від оборонців багато.
Півтори тисячі євро – це життя підрозділу, який стоїть за плечима, значить, це життя, це успіх операції.
За кілька днів ці пристрої Юлія Вочер повезе на Донеччину та Південний напрямок. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Бачиш, і є хрестик.